Відеобджоли – так називають на Заході короткометражні стрічки тривалістю до семи хвилин. Саме їх презентував івано-франківцям митець Ярослав Яновський. Він відомий у місті передусім як постмодерністський художник та письменник. Цього разу митець презентує себе як автор відеоарту.
Відеоарт – це такий жанр кіномистецтва, де поєднані різні форми, тобто візуальні форми, тобто документалістика, постановочне відео, фото. Тобто це своєрідний жанр відеоарт, який, але який є частиною кіномистецтва.
У ролі кінорежисера Ярослав Яновський постав не випадково, адже це його безпосередня професійна діяльність. Впродовж останніх трьох років він є художнім керівником народної аматорської кіностудії «Верховина». Експериментальні доробки понад десятка її учнів у Івано-Франківську покажуть вже восени. Поза межами обласного центру місцеві кінодіячі також відомі.
Приймали участь в багатьох фестивалях за кордоном в п'яти, і в Україні десь в трьох-чотирьох минулого року, і позаминулого. Тобто кожного року приймаємо в фестивалях участь, тобто показуємо своє відео. Це не кіно, це відео, скажімо так, бо кіно це, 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 дорого, ну, це постановочна дорога штука, якби, штука. А ми знімаємо власне, власними силами.
Цього вечора режисер продемонстрував відеопроект «Парк Станіславського періоду». Візуальні новели присвячені місту, людям у ньому та кліпам на музику місцевих композиторів. Вони, впевнений автор, можуть стати яскравим піар-продуктом Галичини, який приваблюватиме на Прикарпаття туристів.